Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини і проаналізуємо, як вони впливають на нас із вами. Бачимо, що росіяни вже частіше атакують нашу теплову інфраструктуру, і це несе серйозні загрози, до яких ми маємо з вами бути готовими. Ось про те, як підготуватися і чого нам чекати, будемо говорити про це з нашим гостем. З нами на зв'язку Олексій Оржель, колишній міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Олексію, ну справді ми бачимо, що росіяни продовжують атакувати наші об'єкти. Ми ще пам'ятаємо, що із початку повномасштабної війни, та вони нас лякали пісенькою «А зима буде довгою». Тим не менше, ми також вміємо наносити, і наші добрі дрони долітають туди, куди треба, і також роблять блекаути на території боліт. Але ми думаємо все ж таки про себе і про те, як ми заходимо в зиму. Бачимо, що зараз діють вже графіки відключення світла, але тут йдеться ж не лише про світло, а й про тепло. Як буде з теплом, як буде з водою. Ось перше загальне у мене питання, який у нас взагалі план, який ви бачите план того, як ми будемо проходити зиму?
Ну, знов таки, треба виходити з того, що ми маємо якусь певну геополітичну диспозицію на сьогодні. Бачимо, що є певні дії Дональда Трампа щодо тиску на Росію і, чи, зокрема, щодо санкцій по великим російським компаніям, які займаються саме видобутком та продажем нафти та нафтопродуктів. Як результат, розуміємо, що певний ресурс фінансовий і рашистів також може скорочуватися за цей період. Тому є певна якась, можливо, розглядати кульмінація цієї крупномасштабної агресії рашистів проти України. І, напевно, можна говорити, що так, росіяни можуть дійсно задіяти дуже багато ресурсів саме по знищенню енергетичної інфраструктури, саме на терористичні атаки цивільної енергетичної інфраструктури, для того, щоб створити додатковий тиск перед потенційними перемовинами або там якоюсь паузою в військових діях, можливо, якогось варіанту підписання миру. Тому об'єктивно так, треба готуватися, можливо, зважаючи знову-таки на те, що вони будуть використовувати цей внутрішній тиск для покращення якихось своїх збочених позицій, так, тому що це, знов-таки, я підкреслюю, це тероризм, на перемовинах. І треба готуватися, що вони дійсно будуть бити по об'єктам енергетики. Ми бачимо, що останнім часом вони змінили тактику, вони не як раніше використовують саме свою зброю, тому що вона також коштує певних, звичайно, грошей. А вони били по критичним підстанціям, підстанціям Укренерго, які задіяні саме для передачі електричної енергії від наших атомних станцій до великих теплових станцій. І для того, щоб споживач відповідно отримав, вони били по високовольтній мережі. На сьогодні вони б'ють і по меншим трансформаторним підстанціям, а по меншим об'єктам, тобто вони створюють локальні проблеми. А є певний фактор того, що дійсно певний рівень захисту фізичного, і знов-таки об'єкти енергетики знаходяться у фокусі протиповітряної оборони. А тому вони на сьогодні, навіть не рахуючись з вартістю тої самої рашистської зброї, вони б'ють по об'єктам саме от, більш, скажімо, нецікавим для знищення, з іншої сторони, локальні проблеми вони створюють. Треба знов-таки поділити ситуацію на прифронтових регіонах і регіонах, які знаходяться поблизу до кордону з рашистами, а вони там можуть використовувати простішу зброю для ураження енергетичної інфраструктури. А якщо говорити безпосередньо до об'єктів, які знаходяться глибше в Україні, там треба задіювати якраз такі комбіновані атаки. Ми бачимо, що деякі такі серії комбінованих атак на об'єкти генерації в Західній Україні, коли летять не тільки шахеди, а летить абсолютно все, що, в принципі, перевантажує наше, на жаль, ППО іноді, і як результат є влучання, є потрапляння в об'єкт енергетики. Тому треба розділити прифронтові регіони, треба розділити загалом Україну. І якщо говорити про прифронтові регіони, дійсно там, знов-таки, дуже важка ситуація, вони спробують її ще погіршувати, але знов-таки є напрацювання саме по складам необхідного обладнання, є напрацювання і вже вміння українських енергетиків саме в тому, щоб швидко відновлювати і вміти якимось чином навіть в аварійних режимах доставляти і теплову енергію, і забезпечувати постачання електричної енергії.
Тому, якщо б ми порівняли поточну зиму з зимою 22-го року, коли були всі, в принципі, ну, знов-таки знаходилися в певному стопорі, не розуміючи, що робити, зважаючи на те, що енергетика побудована для експлуатації в адекватний мирний час, то зараз на сьогодні є певне напрацювання і досвід, який буде дозволяти відновлювати швидко. З іншої сторони, ну, не можна не виключати якийсь певний період відключень, локальних блекаутів і певних там перебоїв з постачанням теплової енергії. На жаль, якщо говорити...
Ну, ось так, пане Олексію, я одразу уточню, тому що коли ми говоримо, ми, звичайно, розуміємо, що є прифронтові території, є умовно мирні міста України, так, і міста-мільйонники.
Угу.
І ми ось зараз з вами, ну я принаймні знаходжуся в Києві, і я розумію, що у мене за кілька годин вимкнуть світло, але може бути і ще гірше. Наприклад, директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко каже, що якщо так станеться, що у Києві буде відключено ТЕЦ, і протягом 3 днів буде температура мінус 10 і нижче, то тоді немає перспективи, якщо не злити воду з будинків, якщо не евакуювати населення, то немає потім перспективи відновити це опалення, тому що труби можуть полопати від мороза. От яка ситуація в Києві, і чи ви тут розділяєте думку Олександра Харченка? Чи справді може таке бути, і що тоді робити? Чи Київ готовий до такого?
Ну, я не розділяю думку Олександра. Чому? Тому що у Києві насправді дуже розгалужена система теплопостачання. Багато системи, тобто саме мереж, вони закопані під землю, тобто там не такі втрати. Якщо ми порівнюємо ситуацію в Алчевську, дійсно там були досить серйозні морози, і там теплотраси знаходилися над землею, і вони були відповідно не утеплені. Як результат, ми мали ту катастрофу історичну, коли замерзала система, і відповідно її не можна було розморозити протягом всієї зими. Якщо ж говорити про Київ, перше, це зовсім інша система, набагато більш складна. І це означає, що є не тільки теплоелектроцентраль 5, і теплоелектроцентраль 6, на які на сьогодні здійснюють атаки. Тут навіть більше питання саме по забезпеченню електричної енергії, якщо дивитися в короткостроковій перспективі результати цих атак. Просто є багато котелень по Києву, які також забезпечують постачання теплової енергії. Я маю надію, знов-таки, Багато було про це розмов, що нам треба готуватися до таких сценаріїв. І насправді я знаю, що були певні закупівлі того ж самого антифрізу і спеціальної рідини, яка не дозволяє замерзати системі. Були закупівлі певних модульних рішень, тобто коли модульні котельні, вони підключаються до системи, тим самим забезпечуючи знов-таки альтернативні точки поставки теплової енергії. На жаль, це не про комфортну температуру в домівках, це скоріше можливість підтримати систему у робочому стані до того, як основні джерела теплової енергії будуть відновлені, але це якраз не про те, що вона там замерзне і розірветься труби, і ми будемо бачити умовну картинку, яку ми бачили в Алчевську. Київ – це набагато більш, ну, скажімо так, стійка система, і знов-таки, я думаю, що буде набагато більше зусиль і концентрації на те, щоб вона була в робочому стані. А з іншої сторони, якщо взяти ситуацію невеликого міста, у якого є, ну, знов-таки, централізована система, яка знаходиться десь у прифронтовому регіоні, і коли рашисти, ну, використовуючи якісь недорогі засоби ураження, будуть цілеспрямовано бити по об'єктам теплозабезпечення, тобто виб'ють всі котельні і, скоріш за все, там не буде навіть теплоелектроцентралі. І знов-таки не було певної <clears throat> уваги приділено до того, щоб забезпечити утеплення, забезпечити антифриз в системі, то такі, ну, сценарії, на жаль, можливі. Але, наскільки я знаю, зараз якраз у таких маленьких містах набагато більше розподіленої генерації тепла, коли використовуються твердопаливні котельні, люди самі переходять на твердопаливні рішення, встановлюють невеликі котли і, як результат, навіть можуть трошки економити у порівнянні з газопостачанням. Тому такої критичної картинки я поки не передбачаю.
Пане Олексію, відверто кажучи, я вдячна вам за оптимізм, тому що, знаєте, думки є різні, і хтось каже, що буде дуже важка зима, а з іншого боку, та, якої ще зими ми не переживали. А хтось каже про те, що треба просто думати самим і утеплятися. Про светри ми також чули, та, що треба одягати по два светри. І одна справа тут справді, коли людина має власний будинок, і вона може собі там і твердопаливний котел поставити, або навіть ту саму буржуйку купити, але в багатоповерхівку, в свічку на 20 з чимось поверхів, ну, мені здається, буржуйку не купиш. Отут наскільки важко буде саме мешканцям багатоповерхівок, до чого готуватися цієї зими їм?
Ну, знов таки, треба потенційно готуватися до меншої температури в приміщеннях. Якщо будуть певні, скажімо так, атаки саме на інфраструктуру, тимчасові будуть зменшення подачі теплоносія, температури теплоносія вимушені. Як результат, треба дійсно буде одягнути декілька свитерів, можливо, це перший пункт. Другий пункт, я би там привів приклад міста Харкова. Він знаходиться весь час під обстрілами, але у них там є певна позитивна практика захисту і Харківської ТЕЦ-5, і СХАР, наскільки мені відомо, та це також теплоелектроцентраль в Харкові, вони мають певний захист. Як результат, Харків, який кожен день, ну, знов таки, там люди живуть в іншому режимі, не можна порівняти з Києвом, у людей просто є період від тривоги до тривоги, тут дуже короткий. І вони дійсно ходять, але обов'язково треба ходити, так, але вони справді кожен ходить у бомбосховище, зважаючи на те, що там, ну, атака може забирати от у людей життя, і це реальна загроза. І там навчилися, в принципі, знов-таки захищати і мають певну практику. І Харків, ну, певним чином схожий на Київ, на інші великі міста, там, де є багатоквартирні будинки. Тому <clears throat> я виходив би з того, що все ж таки обов'язково треба перевірити оті от всі засоби, які колись ми вже всі купили у 2022 році. Це зарядні станції, це павербанки, це можливо дійсно купити, може щось таке, є такі на сьогодні електричні ковдри, які, ну, вам допоможуть бути в теплі певний час, поки буде відновлюватися електропостачання. А виходячи <clears throat> з того, що знов-таки рашисти можуть бити саме по енергетиці для того, щоб створити максимальний негативний ефект, то я би тут передбачав саме інші об'єкти в електроенергетиці і, можливо, дійсно сценарії і максимально негативні, але знов-таки це не питання от саме багатоквартирних будинків, а яке може там результатом бути більш довгі черги відключення, так, і треба буде звикати в тому, що період відключення буде більше, ніж період ну, отримання електричної енергії. Але так, знов-таки, це максимально негативний сценарій, якщо рашисти <clears throat> будуть переходити ще додаткові червоні лінії щодо, наприклад, атак до об'єктів, які знаходяться поруч з атомними станціями. А тому в цьому аспекті <clears throat> знов-таки перевіряємо всі ці прилади, які купили, Дивимося на якісь варіанти, що може домовитися з родичами, сусідами, переходити, переїжджати іноді на короткий термін, але щоб бути десь якось організуватися і приїжджати з місця на місце, якщо це потрібно, якщо обмеження електропостачання досить довге. Знову таки перевірити можливість, може у когось дійсно є варіант якоїсь заміської будинку, там, де можна тимчасово перебувати, і є можливість використання і генератора, і, можливо, там є грубка, можливо, там є і твердопаливний котел. Але це варіант Б, я б сказав. На сьогодні, знов-таки, всі розуміють і готуються до того, що рашисти будуть бити, але систему ураження для того, щоб знищити всі системи теплозабезпечення у кожному місті України, ну, у рашистів просто нема. Але певні локальні проблеми і, скоріш за все, от саме в прифронтових регіонах, там, де їм просто дешевше це створити, це можливо.
Пане Олексію, говорячи ось власне про те, а як і що робити владі українській, якщо не буде централізованого теплопостачання, чи є зараз варіанти у держави працювати над впровадженням альтернативного теплопостачання і що це може бути?
Ну, у держави завжди є варіанти працювати на альтернативне теплопостачання. І взагалі то в свій час дуже багато було зроблено, коли був інший фактор саме переходу на альтернативне теплопостачання, це досить велика ціна на природній газ. Якщо ми подивимося на сьогодні, ціна в Європі реально на природній газ, вона десь коливається трохи нижче $400. І якщо ми переведемо зараз у гривню, це зовсім не 7 тисяч гривень, не 8 тисяч гривень, які зараз є ціна для населення в Україні. Тому фактор того, що ціна газу дорогий і як результат теплопостачання, друге, підштовхувало людей і теплокомуненерго, і, зокрема, якщо це споживач, який може розмістити десь твердопаливну котельню, до таких рішень. І я ж говорю, от якраз в маленьких містах, а коли є якісь певні комунальні об'єкти, школи, маленькі лікарні або це якась адміністрація, там дуже часто вже влаштовані такі твердопаливні котельні для того, щоб було, в свій час, для того, щоб економити гроші. А зараз вони забезпечують ще й теплопостачання. Якщо говорити про на сьогодення, то є різні варіанти, знов-таки твердопаливні, але вони вимагають певного паливного господарства, тобто треба вміти підготувати це паливо, треба вміти його висушити, треба його використовувати. Якщо говорити про певні альтернативи, сьогодні, якщо виходити з того, що Ну, скажімо так, широта України, на жаль, не зовсім дозволяє використовувати такі рішення, які основані на сонячній енергетиці, але якщо сонячний день і використовувати сонячні панелі в комбінації з сонячним колектором, плюс тепловий насос, який дає іноді коефіцієнт 3, а може і 4, тобто ви з 1 кВт години отримуєте 4 кВт години теплової енергії, ну такі рішення на сьогодні також вже є досить дієвими, і як результат, просто через те, що у вас, ну, досить все-таки коштовне рішення, але якщо маєте певну площу панелей сонячних, які забезпечують хоча б там 1-2 кіловата генерації в період от якраз от грудня, то це може бути і певним джерелом теплопостачання, якщо використовувати тепловий насос.
Пане Олексію, ну ось враховуючи те, що обстріли зі сторони боліт насправді не припиняються, дайте свій прогноз. Ми розуміємо, що будуть відключення світла протягом зими і десь тепла. Як ви бачите, від чого це залежить? Скільки буде черг, як довго не буде світла? Взагалі свій прогноз по зимі ми можемо зараз дати? Чи все залежатиме від кількості обстрілів?
Все залежить від того, які ставлять на сьогодні задачі для себе рашисти. Якщо вони дійсно бачать в тому, щоб створити певну соціальну напругу саме через блекаути, як самим ефективним, але я б не бачив це самим ефективним. Я би, наприклад, також погодився з ідеєю, що якщо ми створюємо якісь блекаути в рашистів, а у них набагато це більш критично, тому що система рашистів, вона знов-таки так побудована в радянські часи, але вона набагато більше розгалужена і слабка у порівнянні з українською системою. А там є критичні точки в системі, які можуть створювати блекаути, але якщо ми виведемо результат, я боюсь, що рашисти не підуть знімати Путіна, якщо навіть вони будуть сидіти в темряві і в холоді. Ну, такий народ, ну, дуже специфічний.
Це точно ні, це навіть не народ, пане Олексію, це народонаселення, тому там точно.
Да, народи. І я думаю, що українці знов-таки, навіть маючи этот, ну, не отримаємо ми результат такої соціальної напруги. Так, людям буде погано, але вони будуть розуміти, хто є головний ворог і хто є причиною створення цих блекаутів і обмежень. Знов-таки, я думаю, що найгірший сценарій – це дійсно можливі черги відключення там по 6-7 годин, але найгірший сценарій – певні якісь зниження температури в домівках українців, але не відключення теплової енергії, тому що будуть все одно використовувати модульне обладнання, модульні рішення.
І я би на сьогодні, як знов таки, як сценарій, дійсно робив максимальний фокус на прифронтові регіони, на відновлення швидке прифронтових регіонів, на створення певного запасу обладнання і логістичних центрів, які там, де можуть бути ремонтні бригади, маючи відповідне локальне обладнання, які дуже швидко відновлюють тепло- і електропостачання. Я б не робив дуже апокаліптичних якихось прогнозів. А знов таки, ми вже навчилися, ми розуміємо. Це якщо б такі масштаби атак були в 2022 році, якраз в піки споживання, ну, напевно, були б набагато гірші результати для України. На сьогодні, ну, ми всі вже розуміємо, що це. Просто треба правильно і, ну, з певним оптимізмом пройти цю зиму.
Дуже, дуже хочеться, знаєте, все ж таки мати цей оптимізм і щоб у найтемніші та найхолодніші ночі він нас не залишав. Будемо на це сподіватися і гуртуватися, що важливо, справді, ви про це вже сказали. Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України з 19 по 20 рік, був разом із нами на зв'язку. Я дуже дякую вам, пане Олексію, за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Ну, а я нагадую, це був канал Телеграф. Мене звати Тетяна Іванська. До зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.